Ідея Дня єднання виникла на початку лютого 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. День єднання – це свято, яке відзначають щороку 16 лютого. Це день єдності українців проти нового акту агресії з боку Росії проти України. День єднання повинен посилити консолідацію українського суспільства, зміцнити його стійкість в умовах зростання гібридних загроз. Єдність – це наша потужна зброя. Зараз, як ніколи, маємо стояти пліч-о-пліч і не дати ворогу здолати дух і волю незалежної нації. Об'єднані вірою, любов'ю, ми зможемо перемогти ворога і нарешті здобути справедливий мир. Цього дня, згідно з указом Президента України, підіймають державний прапор України, виконують державний гімн. Давайте і ми з вами разом покладемо руку на серце і заспіваємо гімн нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Тож давайте з'єднаємо наші долоні і будемо цінувати, берегти нашу рідну країну, бо вона у нас єдина.